Пам-парам-парам. Так, хлопці і дівчата. Сьогодні говоримо на тему чітмілів і чітдеїв. Чого вирішив підняти таку тему, тому що дуже часто пишуть зазвичай молоді хлопці і дівчата в Instagram, в Tik Tok, питаються, чи можна їм робити чітміли, чітдеї і так далі. Деколи мої підопічні питаються, хоча вже всі майже навчені, ну, і шарять, що це таке і так далі. Але я думаю, актуально буде розкрити цю тему. І почнемо з найпершого, чого люди, в принципі, запитують, тому що колись, там, ще як я тільки починав перший свій такий набір, більш такий грязніший, можна сказати, в Tik Tok знімав часто кожен тиждень відоси з своїми чітдеями, там вони були по 9, по 10 тисяч, і само собою люди зараз заходять в Tik Tok, знаходять ті старі відео, може десь в рекомендаціях вибиває і бачить такий, скажімо так, приклад, якщо то можна назвати, і думають, що а чому би мені так само не повторити. Але більшість, так як я сказав, пишуть мені там в Instagram, в Tik Tok і уточнюють нюанси. І я розумію, що спокуса дуже велика, тому що цілий день собі хаваєш все, що, ну, відносно все, що хочеш. Але по факту їжі виходить багато. І сьогодні, кажу, ми розберемо, кому воно треба, і чи взагалі воно треба, і яка від нього користь чи шкода. І зразу, так я сказав, по своєму досвіду, це був мій перший набір. Такий, як я вже сказав, грязний. Було завдання прям вирости, набрати, хай навіть там з жиром і так далі, але набрати. Само собою, що такий чітдей в мене був раз на тиждень. Я не скажу, що я їв все, що хотів, тобто не було такого, що я там прийоми їжі всі заміняв на все, що я хотів, тобто там замість якогось там умовно адекватного нормального сніданку, там умовно, я пам'ятаю, в мене там на сніданок були якісь там багет чи хліб, яйця, шинка там з сиром і так далі, але в великій кількості, якийсь там круасан до того ще залітав. Тобто я це не заміняв на цілий торт і звалював цілий зразу <laughs> якийсь там шоколадний торт, тому що, ну, все рівно, як то говориться, треба бути адекватним і отримувати ті калорії і білки, жири, вуглеводи нормальні, а не прям пхати в себе мусор і дерьмо всяке. Відповідно, я все рівно, коли планував собі чітдей, я собі зазвичай за день до розплановував, що я буду їсти. Тобто там перший ну, міл, там, як я вже сказав, яйця з тостами, шинку, якесь там щось солодке, сир і так далі. Але там, наприклад, того багету могло бути там 300-400 грам багету, 5-6 яєць, там 100 грам сиру, 100 грам шинки і, наприклад, там якась булка солодка і так далі. Тобто нормально по калоріях получалося за один міл. Там наступний прийом це могло бути там, я кажу, солодкі якісь там пластівці з протом, умовно. Потім якісь пельмені або вареники, якщо це вареники, якийсь ще білок докидав до того і так далі. Ну, яка змогла бути навіть там тости запечені, гарячі канапки, якщо можна сказати. Але, скажу, з нормальним БЖВ, так, вони калорійні, але без якоїсь там гори майонезу і нормально там по білку я добрав і так далі. Тобто, перший пункт, який ми виділимо, що його треба планувати завчасно собі. Не просто ви проснулися і опа, я сідаю жерти і цілий день жор. Тобто, ні, знову ж таки, в мене було там 5-6 прийомів запланованих, між ними я не пхав, не було такого, що я там йшов і ще дві пачки чіпсів з'їдав. Чи типу щось такого. Я міг там з'їсти навіть там банку морозива, але це рахувався як, наприклад, там прийом їжі номер 5. Та й все. Так що якось так. Першочергово ви собі його маєте запланувати. Наступне, коли я робив цей чіт дей. Ну, це може бути і чітміл, і або чітдей, тобто різниці нема. Зазвичай я його робив за день до тої м'язевої групи, яка в мене вилітає. В моєму випадку тоді був акцент на пуш, тобто на грудні. На другий день в мене йшла спина, знову ж таки, якраз 2 дні, понеділок, вівторок, в неділю я робив чітдей. Робив його у вихідний день, зазвичай не в тренувальний. Чого не в тренувальний? Тому що в тренувальній їжа все-таки калорій багато, треба час на те, щоб воно перетравилося, і самі розумієте, з набитим животом тренуватися, ну така собі. Наприклад, мені таке не заходить. Плюс другий нюанс, треба враховувати особливості організму. Якщо, наприклад, для прикладу, порівняти мене і Олеся, Олесь, наприклад, з'їдає якісь вуглеводи, він каже, я зразу чую, що в мене дує, сила і капець. Буквально там навіть за годину до він їсть, і все, я пам'ятаю, він навіть як по пауерліфтингу готувався, їв пончики, їв звичайний свій міл, потім їв якісь там пончики.
Запивав то все солодким редбулом і за півгодини йшов качатися. Тобто в мене такий варіант не заходить. Чого? Тому що я робив так само, ну, якісь там свої швидкі вуглі закидав, паралельно ми собі там хавали. Перше, я цей міл робив завчасно, десь за 1,5-2 години до, щоб воно мені вляглося нормально. Це раз. Тому що на повний шлунок я займатися не можу, так як він. Він і під час тренування міг їсти. Мені таке не заходить, тому що, ну, мені тоді тяжко займатися, хоча в плані їжі він не з'їсть стільки, як я з'їм. Якщо взяти там цілий день, звичайний раціон. Тобто, от навіть зараз і так далі. Тобто я їм зазвичай набагато більше. Олег стільки не втисне. Тобто, ну, якщо захоче, то втисне, але на постійній основі, тобто він, ну, не переїсть мене. Тобто різні просто організми і все. А другий нюанс, мене так не дує, як його. Тобто мені треба поїсти, і зазвичай я на другий день чую тут цю загрузку. Тобто то, що я наїв. Тобто мені вигідніше за день до. Тут враховувати оці нюанси. Чи зможете ви нормально потренуватися, і чи встигне воно вам нормально засвоїтись. Тому що зазвичай для більшості, ну, тобто навіть загрузка до змагань робиться, ніхто, особливо класики, ті, що роблять вагу і так далі. Тобто, якщо лишається там часу там, в п'ятницю зважування, на другий день змагання, ну то вже ніхто там сильно так не загрузиться за тих там 12 годин чи скільки там, ну умовно. Умовно. Тобто зазвичай загрузка декілька днів проходить, щоб нормально тебе наповнило і так далі. Ну, само собою, тут же грають індивідуальні особливості організму і так далі, але я так узагальнюю. Та й все. Тобто, я кажу, чи зможете ви нормально тренуватися в той день, щоб та вам їжа не заважала, тяжко попахати. І друге, щоб воно вам засвоїлося, щоб був ефект. Що воно дає, оцей чітміл, чітдей? Тобто та м'язева група, яка у вас вилітає, відповідно, ви більше завантажуєте в себе калорій, білків, жирів, вуглеводів і так далі. Відповідно, воно сприяє кращому росту, плюс більша сила на тренуванні, кращий памп і так далі, якщо по-простому. Так що, ну, воно реально працює, тільки його, кажу, треба правильно реалізовувати. Не просто сліпо жерти, що попало, як я сказав, і знати, коли і як це зробити. Далі розберемо, яка користь і кому взагалі таке можна робити. Першочергово ви маєте розуміти, що все-таки Якщо мені пише молодий пацан там з досвідом, взагалі майже ніяким, умовно там, ніякий це навіть 1-2 роки. Це одне. Друге, в мене все-таки досвід більший, це раз. Друге, в плані сили аналогічно, ну, силові в мене побільше, в лапках, м'яко кажучи. Третє, все рівно вже навіть той самий ШКТ і так далі, воно напахано їсти прям багато. Ну, наприклад, кажу, в мене їжа травиться, в принципі, нормально, якщо все правильно прорахувати, все правильно робити. І самий основний нюанс – це важкі тренування. Тобто, якщо ви нажерли, розумієте, нажерли, і на другий день хлопчина йде, в якого жим 50 кг займатися, і та тренування не є така супер тяжка і так далі, для нього, тобто, ну, в тому сенсу ніякого нема. Ну, ви самі розумієте. Тобто, мої силові тоді на той момент, я тоді тягнув тягу 250, в гаці присідав 300 на 7, а Оле страхував мене, ну, пуш в мене завжди слабенький був і так далі. Ну, одним словом, ви поняли, тяга в наклоні була 160-180 кг робоча. Відповідно, я то все випахував в залі. Тому що якщо ви не будете цю хавку випахувати, воно все буде йти в більшості випадку в жир. Другий нюанс. Якщо у вас є проблеми з ШКТ, з травленням і так далі, вам точно такий варіант не підійде, тому що ви просто собі вб'єте свій шлунково-кишковий тракт, скорочено ШКТ, знову ж таки. Відповідно, ну, такий варіант вам точно не підходить, бо тому що це ви все можете ще погіршити, якісь гастрити і так далі, печія хронічна, п'яте, десяте, викид жовчі, і будете мати потім лише проблеми. Тому в вашому випадку, типу, краще зробити тоді якийсь там, не знаю, чистий, не робити чітдей, зробити якийсь чистий рефіт, тобто більш складними вуглеводами і до цього додати якийсь чітміл. Можливо, такий варіант. І то чітміл, навіть в мене є там один підопічний, Міша з Ірландії, Міша, ти знаєш, Міша, тобі привіт. В нього там були проблеми з ШКТ, він їх вирішив, бо це, кажу, це треба було з лікарем вирішувати і так далі. Ми все рівно прописували якийсь чітміл, то він робив його максимально, ну, йому підійшли панкейки. Тобто не жирні, суто вуглеводні, йому підійшли ті панкейки, і він підгружався панкейками раз в тиждень, там один прийом їжі або два я йому писав і так далі. Тобто, бо їв щось таке, більш якісь там бургери і так далі, воно йому зразу ШКТ йшло спати. Благо ШКТ вилікували, і зараз їсть вже багато, нормально. Та й все. Тобто тут же кажу, орієнтуватися по тому, як воно, чи не нашкодить воно вам. Бо тому що якщо воно вам буде шкодити, відповідно, ну, самі розумієте, якби Плюсів тут взагалі немає ніяких. Тобто тепер такі коротенько поради. Я, в принципі, вже все розказав майже, але знову ж таки пройдемося по пунктах, я кажу. Перше, коли його робити і кому робити. Кому робити — це людина, яка вже зазвичай тренована. Ми зараз говоримо за чітдей. За чітдей. За чітміл ще зараз переговоримо коротенько. Я кажу, це не для всіх. Не для всіх однозначно. Першочергово це коли людина вже тренована і коли вона тяжко пахає в залі, це раз. Друге, якщо ваше ШКТ в порядку, це вже ми проговорили. Два, планувати собі його наперед, як то, що я говорив, не пхати в себе всяке мусор, дерьмо і так далі, а це може бути, кажу, калорійна їжа, додати до цього якісь швидкі вуглеводи і так далі, і тому подібне, але так, щоб ви нормально грузанулися. Це три. Підставляти під ту м'язеву групу, якій вам треба прибавити, ну, щоб був сенс цього чітдею, не просто пожрати, розумієте, а щоб він дійсно спрацював і все. Тобто, отакі от коротенькі нюанси, кажу, однозначно треба собі продумати. Та й все. Знову ж таки, для більшості людей воно не потрібно. Якщо ви хочете просто пожерти, то пожріть один день і потім вертайтеся до нормального режиму. Та й все. Бо кажу, ну, якщо вам вже прям так хочеться, вон, або там якісь, вон, зараз кажу, грудень місяць я знімаю цей відос, там свята попереду, от на якісь такі собі заплануйте і поїжте. Та й все. А так, в більшості випадків вам достатньо буде просто зробити один чітміл, великий прийом їжі, що захочете, з'їли собі раз на тиждень, і на тому все. Все інше ви собі можете просто гарно скласти раціон різноманітний, щоб ви не голодали і так далі. Ну, навіть якщо ви худнете і так далі, можна, кажу, можна все продумати. За підготовку до змагань ми не говоримо. Там треба зробити форму на певний термін, на певну дату. Відповідно, ну, там вже як то не бавленка, а стопроцентна робота, як то говориться. Так що, кажу, для більшості той чітдей не потрібен. Він взагалі, кажу, маленькому відсотку людей можна робити. Так, кажу, можна чітміл, чітміл так само можна підлаштовувати під якусь свою відстаючу м'язову групу, його вже можна робити за день до, наприклад, зазвичай я, якщо ставлю підопічним, там в підопічного там вилітають ноги. Там в понеділок в нього ноги. Я ластовий прийом їжі в неділю, пишу йому чітміл, він якраз його хаває собі, спить, і потім на другий день приходить на тренування загружений і гарно відпахує ті ноги. Або можна в день тренування його зробити. Тобто після тренування, до тренування не бажано, я думаю, тому що, знову ж таки, з'їсти бургер, потім йти тренуватись, ну таке собі. Ну, по-моєму, краще відпахати тренування, поставити собі галочку в голові і тоді вже піти той бургер захавати, як то говориться, на ріст, на відновлення. Так що, отак. Я думаю, що пояснив, як воно приблизно має виглядати. І кажу, не перетворюйте це просто в день, щоб пожерти все, що ви хочете. Я вже кажу, якщо ви хочете пожерти все, що просто нажертися, зробіть собі один такий день, поїжте, поставте собі галочку в голові і потім, кажу, вернетеся в режим і так далі. Але, як я завжди кажу, ви маєте контролювати їжу, а не їжа вас контролювати і так далі. Та й все. Навіть якщо ви форму робите для себе і у вас там лайфстайл режим. Тобто, я кажу, що є для того відпочинок, коли ви кудись їдете і так далі, якісь відпустки і тому подібне. Там можна собі розслабитися. І то я завжди кажу, що це все має бути адекватно. Є якісь свята, Новий рік і так далі. Ну, аналогічно, і я кажу, що раз на тиждень собі, кажу, відвести душу, що з'їсти все, що захочете, це спокійно можна собі робити. І цього більш ніж достатньо при умові, що у вас нормально складений раціон. Так що, якось так, хлопці і дівчата. Думаю, що кажу, доніс вам то, як я бачу чітдей і чітміл. Так що, само собою, ставте лайки, коменти, репости в сторіс. Буду вам дуже вдячний. Кажу, щоб той відос йшов до гори. Останній, до речі, відос, передостанній відос там з раціоном на 4 тисячі калорій за 12 хвилин залетів гарно, більше тисячі, 1100, 1200 переглядів. Ну, що, бачу, рубрика зайшла, такий контент тут теж залітає. Так що обов'язково відгук по такому відосу теж дайте. Чи вам таке залітає, чи вам таке подобається. Теж, кажу, можна, тем багато можна розкривати. Так що, всім дякую за увагу. Пальці вверх і побачимося з вами в наступному відосі. Всім па!